Запрошуємо пана Сергія Лисенка до слова, експерт з гендерної ідеології. Що ж це таке ліберальна ідеологія? Бо всі говорять про постмодернізм, про гендер, гендерну ідеологію. Звідки йде? Звідки корінь проблематики? Просимо.
Дякую. Вам холодно? Хто найбільше замерз, от мій пуховик лежить, можете взяти. Я серйозно.
А ти ще скажи, хто москаль, хто москаль, так?
<laughs> Юрія Зушія, він теж не замерз, теж пуховик теплий. Я серйозно, можете брати, сідати ближче сюди. Буду називати вас друзями, тому що ми сьогодні приїхали вам послужити і поділитися тим, тому що ці питання, які ми підняли, я просто їх продовжу. Насправді вони дуже актуальні. І для того, щоб нам говорити, чому священник не може зробити зауваження депутату чи тому подібне, ну, по-перше, треба розбиратися взагалом, розпізнавати час і обставини, розбиратися в ідеології і розбиратися, як диявол діє в нашому житті. Ось. А для того, щоб це розуміти, треба десь навчатися, треба десь почути. Ну, як ми покаємося, як не почуємо, так? Слово Боже. Ну, раз ви почали говорити про содомітів, це такий термін біблійний, з них я і почну. Фактично, я бачу, що у вас у залі хоч немала, невелика кількість людей, але агенти впливу є. Дуже дякую вам за вашу активність. Що я маю на увазі агенти впливу? Нещодавно я бачив, ну, слухав передачу, і там піднімалась тема щодо Содому і Гомори. І пам'ятаєте історію з Авраамом, з Лотом, коли три мужі, тобто Бог розмовляв через тих мужів, ангелів, з Авраамом, і вони сперечались між собою, якщо там буде скільки 20 праведників, дійшли до 10, чи знищиш ти ці міста? Бог сказав в кінцевому торгу, що якщо буде хоча б 10 праведників, я не знищу ці міста. Я думаю, що Бог, ну, не просто треба було, якщо б вони там були, то Бог би зберіг життя цього міста, та? Життя цих людей. Для чого? Ну, щоб ці праведники далі там мучилися. Ну, ми знаємо історію з Лотом. Прийшли, сказали, будемо насилувати твоїх гостів, які прийшли до тебе. А потім Лот взагалі сказав, давайте беріть моїх дочок, це жахливе місто, я собі навіть не уяв... ну, це важко уявити, як взагалі там люди жили, що цей стогін, це все дійшло аж до Бога, і Бог прийняв рішення це все знищити. Тому що там уже не було надії на зміни у цьому місті. І оці 10 праведників на це все місто, ну, я думаю, навряд чи це було мільйонне місто. Ну, ми хай будемо допустимо, що там проживало, ну, 20 тисяч населення. В ті часи міста десь приблизно могли бути найбільші такі. То було достатньо цих 10 праведників, як я вже говорив, агентів змін, для того, щоб змінити своє місто. Ну і порахуйте своє місто, Ходорів, так, я вас перший раз. У вас дуже гарно, я собі навіть не уявляю, як у вас гарно буде весною, озера, багато водойм, річки. Порахуйте собі, що у вашому місті достатньо 10 оцих праведників, які можуть чинити оці зміни в своєму місті, консервувати, доносити до людей взагалом, як відбувається війна тут в тилу на ідеологічних рівнях. Тобто все ніби просто. Я думаю, що ви тут є, і особливо ті, хто задавали питання, я думаю, що ви продовжите ту справу тут по місцю. Наш рух фактично це не є якась юридична особа на сьогоднішній день, це просто ініціативи людей свідомих, такого свідомого громадянського суспільства, християн, звісно, які розпізнали це, що відбувається в нашій країні, і об'єднуємося для того, щоб діяти. Ми дуже часто спотикаємося об такі питання, як християни. Тут всі християни чи є все-таки просто консервативні люди, але не християни? Є тут не християни? Може, щоб не спотикалися, коли я буду щось цитувати з Біблії, не знаю. Бо я таке не раз замічав, що ви про свою Біблію, то свою Біблію. Значить, ми тут зібралися християни. Значить, одна велика команда. Ми дуже часто спотикаємося об те, а хто ми є як громадяни. Тобто ми читаємо в Біблії, наше громадянство знаходиться на небесах. Ну, і стаємо такими космополітичними. Тобто ми починаємо розділяти, це написано Филип'ян 3:20. Можете, хто має Біблії, в телефонах сьогодні, напевно, всіх є. Ми дуже часто себе робимо такими космополітичними. І у нас в Україні дуже сильно є панівною такою, дуже як така ідеологія, це теологія ізоляції. Що я маю на увазі? Це коли ми, як християни, починаємо розділяти, що є діла Божі, а є діла, які Богу не зовсім до вподоби. Ну, тобто я маю на увазі, що Бог в ці діла не вмішується. Діла Божі – це і церква, це і евангелізації, це, ну, все, що стосується, якби, в основному церкви. А ось політика, культура, медіа, мистецтво, все інше не зовсім є, ну, не зовсім Бога цікавить. Тому ми себе дуже часто так відмежовуємо. Я вам скажу, що це насправді є наслідком Совєтського Союзу. Тому що саме в ті часи постаралися це зробити можливе, щоб церква не мала впливу на державу, на місцеве самоврядування. Ну і ми так по сьогоднішній день насправді проживаємо, тому що по факту громадянського суспільства в нашій Україні майже немає.
Ми можемо чинити спротив, так, ми вже це навчилися, це приклад цьому наші революції, але ми в подальшому не знаємо, що робити. Ми не маємо бачення, ми не розуміємо, яке є покликання і нас кожного часто, і покликання загалом нашої країни. Ну, загалом такі питання я собі виписав: національна ідея, ідентичність нашої нації, національне покликання, національні ідеали. Як вам мислення, масштаб от саме такого мислення? Я сумніваюся, ну хто отак зараз в залі може підняти руку, що ви в таких масштабах мислите? Яке покликання нашої держави? Хто відповість на питання, яке покликання нашої держави?
Спираючись на християнські цінності, вони повинні спрямовувати всі дії в економіці, культурі і все інше. Це повинно спиратися на ці цінності, в тим напрямку діяти, бо є енцикліки різні, праці святіших отців.
Чудово.
Базують якраз ті речі.
Чудово.
Допомогти Європі вернутись до християнських витоків, зберегти християнську ідентичність як в Україні, так і в Європі.
Чудово. Ти доповнив. Фактично все, що я хотів сказати. Покликання буває різне. Ну, ми знаємо, як апостола Павла покликав Бог, да? Христос. Ей, стоять! <laughs> Ти чого мене гониш? Покликав, правда, Бог? Напряму, не через пророків, не через якісь розуміння, не через якісь виклики, а ось таким чином покликав. А як ви думаєте, ось коли мій сусід голодний, мені треба питати в Бога, чи то покликання моє йти його накормити, чи ні? Ну, напевно, що ні, правда? Це є звичайна реакція праведної людини, яка не зможе, маючи хліб, поділитися з голодною людиною. Тобто покликання буває це, коли ми знаходимося в певних обставинах і в певному часі і діємо відповідно до цього часу. Тобто, якщо дивитись на більш глобальному рівні, геополітичному, то наша країна є брамою Європи, як держава, загалом, тому що ми межуємо між двома цивілізаціями – західною і східною. Ну, раніше говорили, що десь там ближче Москви межуємо, але насправді саме ми межуємо. Наша країна в тих обставинах, вона явно є покликана зберегти західну цивілізацію. Не оцю євроінтеграцію, яку впіхнули в наші голови наші не зовсім грамотні депутати, що це якісь дешеві кредити, це фінансування, нам дороги пороблять, це інше. Я цікавився колись в поляків, коли вони вступили в Євросоюз, кажу, ну і що? Які були у вас зміни? Там більшість людей говорять на матеріальному рівні. Нам поробили дороги.
Але євроінтеграція насправді це не зовсім не матеріальні якісь цінності. Це є оці цінності, які були закладені, ці права і свободи, а і основному це все було закладено священнослужителями, якщо читати історію Європи. І освіта, і все, що тим в них відбувалося, сьогодні вони мають плоди цього, що було закладено раніше. Чи сьогодні є ця Європа такою, як вона була? Ну, насправді вже ні. Тому говорити, вже навіть почали говорити про об'єднання держав більш моря, які більш близькі по духу, як християни. Чому це відбувається? Тому що відбувається, бо Європа якби втрачає Бога, і в них вже починають панувати інші ідеології. Чи ми розуміємо, про що ми говоримо? Ну, дивіться, мене нещодавно покликали в школу говорити про профнапрямок. І я подумав, ну що я буду розказувати про свою професію? Я підприємець, в мене широка діяльність. І я просто почав говорити про це, про покликання дітей. Я кажу, ви знаєте, якщо ви не будете знати свого покликання, не будете розуміти оцього потенціалу, який у вас є, оце раціональне зерно, яке у вас закладено, то нема сенсу заглядати на професії юристів, там, айтішників і тому подібне. Бо ви зараз мислите лише думками, як заробити і де більше заробити. Але ви потім станете нещасними і будете міняти ці професії за професіями, будете шукати лише наживи. В цьому станете черствими і загалом втратите своє покликання. Бо найбільше дарів, як ми всі знаємо, де? На цвинтарі. На цвинтарі саме більше дарів, які були поховані, які себе не реалізували. Вони питають дітки, а як шукати своє покликання? Це ж таке щось філософське, високе, ну, незрозуміле для них. Насправді це дуже просто. Якщо ви бачите навколо себе і реагуєте на якісь певні обставини, тобто якщо ви реагуєте сильно на місцеве самоврядування, і вам хочеться щось змінювати в своєму місті чи ще щось, це ваше покликання в місцевому самоврядуванні. Саме в той напрямок вам треба йти. Саме ці попутні професії, саме ці попутні освітні напрямки вам треба обирати. Тому що ну, місцеве самоврядування чи там Верховна Рада, ще щось, потрібно мати там не одну освіту, якусь юридичну, як мінімум, розуміти, про що взагалом говориться в законотворчому органі. Тобто ми розуміємо, що мені вже 42 роки, я от до сих пір вчуся. То вже я, ну, вчуся і вчуся, тому що кожен раз, коли я бачу покликання, а, все, мені тут треба це покращити, отримати якісь певні знання, бо я вже в цій сфері працюю. Я не знаю, через років 5 я буду ще десь в якомусь університеті вчитися.
Розуміємо. Тобто покликання наше – це реагувати на це, що відбувається. Тобто, якщо ви зараз чуєте це, про що ми говоримо, ви чуєте, що у нас гендерна політика впроваджується в нашій державі, і це вас болить, це теж ваше покликання. Ви можете тут по місцю об'єднувати, створювати такий рух за християнські цінності і діяти тут по місцю. Що вам треба робити? Навіть просто просвітляти своїх місцевих впливових людей про це, що взагалом в нашій країні відбувається і які будуть результати. Ми всі знаємо, що причинно-наслідкові зв'язки ніхто не відміняв. Добре, я тут далеко зайшов. Гендер. Дивіться, я просто от дам розуміння тому, про що говорив наш адвокат. Гендер – це фактично поняття було запозичено з англійської мови, і йому дали широке значення саме Джон Мані. Я не знаю, чи ви чули, якщо ви наберете в YouTube Джон Мані і його експерименти, ви зразу попадете на відео, їх там дуже багато, як він провів експеримент над одною сім'єю, де народились близнята. Я, до речі, батько теж двох близнят. І ще двох синів. Я дуже щасливий батько. І цей. І один, коли народились, в мене було сина таке саме, робили операцію. Крайня плоть статевого органу, вона залипає. І тоді в той час взяли чомусь, не обрізали скальпелем, а припалили чимось. І таким чином травмували статевий орган дитини, що його прийшлося ампутувати. Батьки фактично шукали вихід, яким чином впливати на дитину, як її виховувати, і чомусь якимось чином потрапили до цього доктора психології, сексопатолог. Ну, проблема зрозуміла, і зрозуміло, до якого лікаря йти. І він вирішив провести експерименти на цій дитині, сказав: «Давайте ми цього хлопця будемо виховувати як дівчинку». Тобто його теорія, він хотів своєю теорією, він це недовго робив, 2 роки, в кінцевому результаті, що один син, що другий, вони чинили самогубство, ці діти. І цей хлопець, який був, це був Брюс, він потім став Бренда, а потім, коли дійшло до нього, що все-таки в нього гени хлопця, він став Девід. Але потім чинив все-таки самогубство. Цей доктор постійно, вони постійно навідували цього доктора, і він постійно проводив якісь там експерименти, робив записи про це, щоб доказати, що не генетика впливає на людину, а це як людину виховують. Тобто, якщо хлопчика виховувати як дівчинку, він стане дівчинкою. Розуміємо? Яким чином в нашу країну війшов гендер? Хто знає? От нещодавно, буквально. Через що? Підскажу слово ключове: ратифікація Стамбульської конвенції. 20 червня 22 року конвенцію ратифіковано Стамбульську, проголосувало 259 депутатів, 8 проти. Саме цікаво, що 23 червня під час саміту 20 і 23 червня лідери країн ЄС, Україна отримала статус кандидата в членство ЄС. Я не знаю, чи це співпадіння, але це точно був якийсь вплив. Саме Стамбульська конвенція відкрила ворота нам для гендеру. І ви знаєте, що сьогодні у нас вже не стать.
Отак, як ми звикли, що ви жінка, я чоловік. Уже сьогодні ми відіграємо ролі. Оце, що саме цей Джон Мані ввів поняття гендеру, то сьогодні ми всі, ну от ви відчуваєте себе, ну я не знаю, відчуваєте себе чоловіком. То ви можете жити як чоловік і це почати узаконювати. Але для того, щоб нам узаконити вас як чоловіка, бо ви себе так почуваєте, то треба прийняти ряд законодавств, законопроєктів, про які говорив пан Юрій. Ну, нам обіцяли, що їх буде сотня. І, до речі, вони всі протиречиві нашій Конституції, нашим кодексам, сімейним і всім іншим. Я не розумію, чому до сих пір ніхто не подає в суд. Ви бачите, яка свідомість наша християнська, наших адвокатів, юристів, ніхто не об'єднується для того, щоб подати навіть на цю Інну в суд, що вона розколює суспільство. Зайдіть на сторінку її в Фейсбук, ви будете в шоці просто від того, що вона пише і що там коментують. Але, на жаль, суспільство вже є заражене, і цей розкол, він фактично відбувається. Тобто ми розуміємо, звідки прийшов до нас гендер, і гендер – це що? Ми просто відіграємо ролі. І цих ролей, як вже нам зазначили, є дуже багато. Тобто можете стати ким завгодно. І є вже такі країни, де це все впроваджується, і це все працює. Просто ми дуже мало цим цікавимося. Я би хотів ще підчеркнути, ми дуже часто говоримо ліволіберали, лібералізм. Насправді, лібералізм, він спочатку ніколи не був, оця свобода, та, про що я говорю, перекладається як свобода, та? Ну, це примітивно я говорю. Він ніколи не був саме в такому негативному значенні, тому що спочатку люди звільнялись від рабства, від тоталітарії якоїсь там, від диктатури, там, ну, інших речей. Але сьогодні ліві сили, а ліві це хто? От, давайте я собі, до речі, виписав, хто такі ліберали і хто такі ліві. Тобто, якщо ми будемо дотримуватись, бо часто от я замітив, що притикаються, це, ну, лібералізм, це ж свобода, це нічого поганого немає, чого ви кажете ліволіберали. Дивіться, якщо розділимо їх, ліберали, вони, расова ознака для них не має ніякого значення. А ліві ніби про це кажуть, що немає ніякого значення, але чомусь вони кажуть, що гуртожитки для чорних там в США, якісь вечоринки, ще щось теж тільки для чорних. Тобто вони починають розділяти якусь, ну, вони мотивують, що це культура, але все-таки вони розділяють. Ліберали, вони підтримують капіталізм, а ліві не підтримують капіталізм. Ліберали підтримують національні ідеології, американський там шлях життя, як вони оце розвивалися. А ліві, вони націоналізм вважають, що це шлях до фашизму. Я впевнений на 100%, що серед вас уже на відсотків 5-10 як мінімум слово націоналізм уже цураються. Я сам так цурався.
Бо націоналізм — це ж ідеологія, яка близька до нацизму і тому подібне. Насправді нація, рід — це звичайне слово, звичайне поняття, ми його маємо зберегти, ми як одна велика сім'я. Ми не просто, ми маємо своє покликання як Україна, як держава. От якщо ви читаєте Біблію, на Біблії написано, що перед Богом перестануть різні язики, народи, так? Народи, якісь нації певні, народ, нація. І також тоді виходить, що є якась і колективна відповідальність, правда? В законодавстві є колективна відповідальність на законному рівні? Є. Я думаю, що перед Богом є колективна відповідальність, читаючи Старий Заповіт, і несли колективну відповідальність люди. Бачення Америки, ліберали, вони фактично показували це в фільмах, патріотичних фільмах. А ліві, вони вважали, що Америка через ці фільми є расистською, сексистською, гомофобною, імперіалістичною. Свобода слова. Ось це, що гарно підчеркнув Юрій. Я не схвалюю те, що ти говориш, але я до смерті буду боротися за те, щоб ви могли це говорити. Це наш з вами має бути принцип. Ми не боремося ні з ким, не боремося з гомосексуалістами, содомітами і тому подібне. Ми, як християни, ми взагалі маємо давати альтернативу, показати, чому саме нормальне сімейне життя є добре і тому подібне. Але, ну, важко сказати, що ми можемо взагалі добре щось показати, бо в нашій Україні з трьох одружених двоє розлучаються. От, тобто, наскільки ми, ну, дуже мало працюємо над тим, щоб збереглись сім'я, інститут сім'ї, і для того, щоб у нас була нормальна, сильна країна, сильна держава. А от ці гендеристи, вони якраз на цьому маніпулюють. Ліберали, вони захищають західну цивілізацію, її культуру, а ось ліві, ви це слово запам'ятовуєте, тому що скоро це до нас прийде, і це буде як в нормальних цивілізованих країнах. Чому це буде? Бо до цього часу у нас політика як формується і як ми чуємо про нашу політику, ідентифіковуємо. Гречка, яблуко, гроші, пакет, так? Популізм, хтось пішов, когось копнув, показали на камеру, на всю країну, все, ми за тебе голосуємо, ти наш депутат. А де цінності, принципи? Ми знаємо, як обирають єпископів. Це написано в Біблії, так? То хто знає? Написано, що має бути чоловік одної дружини, гарно вихованих дітей, там, не п'яниця, там, не той, хто б'ється, гарну репутацію мати. Правда, якісь певні критерії є. А ви візьміть і пересійте нашу всю Верховну Раду. Ви побачите, навіть ця Інна Совсун, вона розлучена, так? В неї є син, і вона є розлучена. Нещодавно був не форум, а як оце, що в Брюховичах було. Форум. І нас туди запросили. І ми дивимося, якийсь чоловік там встає, я не знав, хто це такий, і починає розказувати щось про своє життя. Мета форуму була в тому, щоб захистити сім'ю.
І чоловік там щось розповідає, потім заявив, що він депутат. Ну, я зразу теж відкриваю, хто за що голосував по всіх гендерних законах, і дивлюся, всюди жав кнопки. І другий депутат виступає, теж жав кнопки. Ми з Назаром потім до них підходимо. Я прямо так задаю питання, він такий зразу стає: «Ви хочете зі мною говорити, чи мені краще вже взагалі почати з вами мовчати?» Ну, ми так трохи спокійно, лагідно, мудро до них підійшли, кажемо: «Ну от об'ясніть мені, ви зараз приїхали сюди, багато священнослужителів, це був форум міжнародний, і ви тут зараз виступаєте, захищаєте сім'ю, але тут ви, верховні депутати, ви її руйнуєте через законодавство. А про що ви?» Ми кажемо, закон такий, закон такий. Знаєте, що ми почули відповідь? Я просто в шоці від цього. Яка безвідповідальність людей. Вони абсолютно в юридичних питаннях не розбираються. Ніхто ці закони нічого не читає. Він сказав, що ви не знаєте вслух народу, кого понабирали. Тобто нам сказали нажимати, ми нажимаємо. Уявіть собі, законотворчий орган, який формує нашу країну, нашу політику. Це жахіття насправді. Шкода, що це якось я не зміг записати в той час на відео. І, ну, це просто ужас. Я думаю, що в наш час я, напевно, буду. Давайте до діалогу. Ну, я насправді можу багато, у мене тут багато і записів є. Ну, я ще лише от можу підчеркнути це, що тобто ми розділили, ми розуміємо, що скоро у нас будуть поняття лівих, правих. В США є дві партії в основному. То ми так грубо говоримо насправді. Є ліві, є праві. І їх уже між собою необхідно розділяти. І раніше спочатку, як це все вибудовувалось, тобто праві ніби це були християни, християнські цінності, а ліві – це фемінізм, ЛГБТ і все тому подібне. Це спочатку так було. Зараз це все треба розрізняти, бо все настільки намішано, що просто караул. Але загалом ми розуміємо, що йде боротьба між добром і злом. Якщо так все дослідити, то не буде такого, як у нас, що у нас борються популісти, хто більше дасть, за кого проголосують і тому подібне. Тобто абсолютно зовсім по-іншому, там борються ідеології, там працюють цілі інститути, і християнські є інститути, які працюють для того, щоб зберегти консервативну демократичну країну, як християнську. Ось. А в нас нічого взагалі подібного немає. Тобто ми до сих пір ще в цьому всьому не розбираємося. От свідчення, є такий Юрій Безменов, ви можете в Ютубі його знайти, є свідчення, правда, англійською мовою. Дав публічне інтерв'ю, він приховувався як Томас Шуман, про це, яким чином вони руйнували ідеології західних країн. Тобто тоді, в той час, як вони працювали, проникали через філософів і руйнували, запускаючи різні ідеології, щоб розлагати, розкладати суспільство із середини. І просто зачитаю вам, на чому вони фактично все будують. На чому побудували, на чому будується оцей, я вже не буду про постмодернізм як ідеологію, це вже дуже далеко. Дивіться, просто прочитаю декілька цитат і все, діалог. «Пізнавши істину, вона зробить вас невільними». Мішель Фуко.
Концепція істини є причиною глобальних катастроф, як Голокост. Зігмунд Бауман. Логоцентризм, а знаємо, хто таке лого для нас, для християн. Логос, знаємо, було слово, слово було цей. Ось логоцентризм є тиранічним і імперіалістичним. Жак Дерріда. Вічні цінності є параноїдальними та шизоїдальними, нав'язливими ідеями. Жиль Дельоз. Якщо ви проголошуєте такі цінності, як любов, посвята, патріотизм, нас навіть хочуть оці ліваки, такі ж, як та же Інна Совсун, якщо ви просто заведете з нею діалог, ви це розкриєте, що саме, ось дивіться, які вони оманливі, навіть в свободі слова. Ми говоримо про це, що ми готові відстоювати до смерті, про це, що ви мали право говорити свою думку, свій світогляд, а вони кажуть, що ми більш свободні, насправді через закони закривають нам рот. Ну, в церкві закривають рот про це, щоб церква могла вільно проповідувати і говорити, називати гріх гріхом. Тобто, виходить, що в законі про медіа, якщо ви публічно десь виступите, то вас фактично мають покарати. Тобто вони закривають нам рот. Тобто ліві насправді ніколи не були, вони є імперіалістичні, вони є саме це ті соціалісти, які, дивіться, комуністи, оце все, вони нікуди не ділися. Абсолютно. Вони просто переодягаються в новий час, в новій одежі, абсолютно під іншими прапорами заходять, як диявол. Так дуже гарно, під світлом правди, захисту жінок Стамбульської конвенції, захисту гомосексуалістів, їхніх прав, захисту меншин. Благородні ніби справи виглядають. Тобто, якщо ви оце все от будете говорити про патріотизм, вони будуть вам казати: патріотизм равно націоналізм, равно нацизм. Розумієте, про що я? Тобто оці крайнощі, тобто вони в нас вважають саме такими. Але вони нас заводять в ще гірші обставини, вони хочуть зруйнувати, якщо ми, християни, розуміємо, що таке основи, то їхнє завдання зруйнувати основу. Тобто вони майстри проголошувати смерть Бога, смерть культури, смерть, ну, фактично. І тобто, якщо ми проголошуємо з вами оце любов, патріотизм, красу, то ми з вами хто? Параноїки. То діалог.